Доброго ранку! Пропоную розпочати робочий день з інформаційного випуску. Сьогодні у випуску міська влада видала дозвіл на забудову дитячого майданчика без відома мешканців довколишніх будинків. Ті вже кілька днів поспіль мітингують.
Та що це таке? Нікого не питаючи, ніякої згоди. Ніщо, буквально прийти, бо їм сподобалося, показали рукою. І тут на тобі рішення міської ради. Та що це у нас за міська рада?
Екс-чиновнику, що стріляв в ужгородському кафе, загрожує позбавлення волі. Порушено кримінальну справу. Мільярд двісті мільйонів гривень податків на формування дотацій обласного бюджету. Чопська митниця підсумувала роботу за дві тисячі одинадцятий рік. Чотири свята в один день відзначаємо двадцять другого січня.
День Соборності – це одне із ключових таких державницьких свят в історії України на честь двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це важлива така дата, хоч реально об'єднати де-факто всі землі тоді не вдалося, тільки де-юре, але саме от оця дата надихала наступні покоління борців за українську державність.
Лумшори на водохреща, тиша і спокій ваблять туристів на Перечинщину. Мешканці будинку двадцять вісім по вулиці Володимирській виступають проти забудови дитячого майданчика поблизу багатоповерхівки. Якщо тут збудують ще якийсь будинок, а це швидше за все буде готель, припускають мітингувальники, дітям не буде де гратися, а люди похилого віку позбудуться парку. Міська влада видала дозвіл на забудову дитячого майданчика без відома мешканців довколишніх будинків. Ті обіцяють, що просто так парк і дитячий майданчик, який гуртом зводили та доглядали протягом не одного десятка років, не віддадуть. Галина Стернівка про майбутнє майданчика.
Кілька десятків мешканців будинку по вулиці Володимирська, двадцять вісім, вийшли на вулицю. Їх обурюють дії міської влади. В першу чергу вони обурені непрозорістю рішень. Одразу згадуються слова івано-франківських мітингувальників: «Нас мало, але ми уперті». Сашко та Домінік зустрілися у парку, який незабаром від них можуть забрати сотню мешканців п'ятиповерхівки номер двадцять вісім по вулиці Володимирській, де й розташована спірна прибудинкова територія, згуртувала біда. Вони можуть втратити місце відпочинку. От уже кілька днів поспіль городяни виходять на вулицю, обговорюють проблему і мітингують.
Це наша земля. Це наша земля нами оплачена. Вона давним-давно. Та що це таке? Нікого не питаючи, ніякої згоди. Ніщо, буквально прийти, бо їм сподобалося, показали рукою. І тут на тобі рішення міської ради. Та що це у нас за міська рада?
Раніше на місці майданчика була багатоповерхівка. У дев'яностих житловий будинок знесли і звели дитячий майданчик. Мешканців переселили до сусіднього двадцять восьмого будинку. Відтак й узялися за облаштування прибудинкової території, насадили дерева, для дітей поклали турнікети, гойдалки, зробили футбольний майданчик. Дорослі не дозволяють собі навіть натягувати шнури для вивішування білизни, бо поменшає простору.
В будинку дуже багато пенсіонерів. Це значить, може, зараз зима і не видно цього, але літом це всі пенсіонери на лавочці сидять і одна розрада для них. А діти, а для дітей це не тільки також з нашого п'ятиповерхівки, а з двох-трьох поверхівок, а також тут частні доми, всі приходять сюди, і як малі, і до вісімнадцяти років.
Цінний парк і тим, що веде навпростець до сусідніх вулиць. Якщо тимчасову огорожу пенсіонерам вдалося подолати, то коли тут зведуть мур, їм доведеться робити чималий гак. Земельний скандал довкола забудови дитячого майданчика, що по вулиці Володимирській неподалік Слов'янської набережної в Ужгороді, розпочався з шістнадцятого січня, коли забудовники огородили територію.
Мене надзвичайно вразило зневажливе ставлення до інших людей. Прийшли молоді хлопці, які нічого ще для цієї держави не зробили, і, зневажливо дивлячись на нас, сказали, що їм подобається територія, і вони будуть тут будувати.
Глибоко обурені е, прийняттям безглуздого рішення міської ради Ужгорода, міста Ужгорода з приводу е, будівництва двадцятичотирьохквартирного будинку е, на нашій території, прибудинковій території.
Громадськість не може зрозуміти, як міська рада прийняла рішення, що суперечить думці мешканців, та й приймали його, запевняють, без відома громади майже таємно. Державний акт на будівництво датований четвертим березня дві тисячі одинадцятого року, а тридцятого грудня дві тисячі одинадцятого депутати Ужгородської міської ради на останньому засіданні сесії видали дитмайданчик на рік в оренду. Тут забудовник планує розмістити будівельні матеріали, а коли будівництво закінчиться, фірма має відновити і майданчик, і парк. Проте люди у це не вірять.
Написано жилий з комерційного використання. Значить, там сто процентів ми так от якраз радили, що там буде готель.
Готель з рестораном, з кафе.
Ви розумієте? І судячи з того, що наші дивились той план, що на першому поверсі там подібне, щось похоже, що там типу ресторани чи кафе будуть, а далі видно готель. Усі однокімнатні квартири. Не може бути такий будинок з усіма однокімнатними квартирами.
двадцять чотири однокімнатних квартир.
Однокімнатні квартири. Значить, це сто процентів буде готель. Ну уявіть собі, готель тут от на цьому п'ятачку.
Пенсіонери, вони сидять тут на лавочці і хоч стільки мають ковток якогось свіжого повітря. І очевидно, якщо тут буде щодня музика або ще що-небудь, якщо комерційний заклад якийсь буде, то ми не матимемо спокою.
Мешканці Володимирської двадцять вісім запевняють, парку забудовникам не віддадуть. З тим уже підготували відповідні листи до прокуратури, голів облради та облдержадміністрації. Городяни зверталися й до міської влади, але їх там ніхто не прийняв. Як повідомили нашому телеканалу, міський голова Ужгорода Віктор Погорєлов зараз у відрядженні. Але ситуацію довкола забудови нам пообіцяли прокоментувати у понеділок.
дев'ятнадцятого січня прокуратура міста Ужгорода порушила кримінальну справу стосовно особи, яка чотирнадцятого січня цього року вчинила хуліганські дії, що супроводжувалися стріляниною в Ужгородському кафе за частиною чотири статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Про це повідомили в прес-службі прокуратури Закарпатської області. Йдеться про хуліганські дії, які вчинені із застосуванням зброї чи іншого предмета, спеціально пристосованого або заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень. Згідно частини четвертої вищесказаної статті, за такі дії передбачено позбавлення волі від трьох до семи років. Як повідомив прокурор міста Ужгорода, наразі перевіряється законність отримання дозволу на носіння зброї особою, яка стріляла. Попередньо було встановлено, що особа стріляла зі зброї з гумовими кулями. Тим часом, як стало відомо інтернет-виданню «Мукачевонет», власник кафе не має претензій до хулігана. Цю позицію підприємець підтвердив відповідною заявою до правоохоронних органів. Чопська митниця перевиконала на п'ятдесят п'ять мільйонів гривень фінансові завдання, поставлені перед нею Міністерством фінансів. На формування дотацій обласного бюджету в дві тисячі одинадцятому році спрямовано понад мільярд двісті мільйонів гривень податків, а це майже наполовину більше від показників дві тисячі десятого року. Діяльність Чопської митниці в минулому році підбили під час підсумкової наради, яку відвідали і наші журналісти.
В умовах гострої економічної кризи закарпатським митникам вдається тримати удар і впевнено виконувати свої фінансові зобов'язання перед державою. І навіть перевиконувати. Про це свідчать фінансові документи. За підсумками року, що минув, Чопська митниця перевиконала план більше ніж на півмільярда гривень. А вже цього року на митників чекають чергові нововведення.
По-перше, це декриміналізація контрабанди, які вже ці зміни до закону діють декілька днів. І ми побачимо найближчим часом, як же буде реагувати ті люди, які порушували раніше закон і не дуже переймалися тим, що суди можуть декілька років проходити, а великих штрафів не було. Тому ми сподіваємося, що зараз контрабанди стане менше. І інше наше, ну, можна сказати, це минулого року запровадження, але воно більш так активно запрацює в цьому році, це П Д К, попередній документальний контроль, коли замість е, п'яти служб почала працювати одна.
Цьогорічне випробовування для українських митниць не з простих, адже держава активно готується до прийому Євро дві тисячі дванадцять. За прогнозами фахівців, до шістдесяти відсотків вболівальників виберуть маршрут до Львова через митний пост Тиса та Ужгород. Саме тут тепер активно ведуться підготовчі роботи.
Як митниця, так і інші структури, які пов'язані так або інакше з роботою, зроблять все максимально для того, щоб Євро дві тисячі дванадцять пройшло гарно і люди, європейці, не мали зауважень до роботи наших структур.
Для того, щоб е, Люди не відчували незручності при перетині. Зараз вивчається питання для того, щоб результати митного контролю однієї сторони були прийняті другою стороною, для того, щоб не було цього питання подвійного і так далі. Але на сьогодні ще рішення не прийнято. Я знаю, що це більш детально опрацьовано з польськими колегами. Значить, з угорською стороною це знаходиться в стадії вирішення поки що.
Зміни, які торкнуться митників у цьому році, означені і оптимізацією. На долю Чопської митниці припаде звільнення майже двохсот одиниць. За твердженням Олександра Похилька, наразі мова йде про скорочення вакансій.
Із першого січня дві тисячі дванадцятого року платники єдиного податку працюють за новими правилами. Набрали чинності зміни до Податкового кодексу України щодо спрощеної системи оподаткування. Майже сімнадцять тисяч закарпатських підприємців вже подали заяви і зробили свій вибір на користь спрощеної системи. В обласному центрі до податкової інспекції міста Ужгорода надійшло майже три тисячі заяв від підприємців про перехід на нову модель спрощеної системи. Це більше половини від очікуваного. Черг в інспекції нема, всі працюють у звичному режимі.
Сьогоднішній день ми очікуємо подання заяв із, від платників, які здійснювали в прошлому році свою діяльність на спрощеній системі оподаткування, десь понад п'ять тисяч. Якщо бути точним, то в минулому році на спрощеній системі оподаткування працювало п'ять тисяч сто чотири платників фізичних осіб, які перебували на обліку податкової міста Ужгорода. І на сьогоднішній день, як вже ми кожний ранок проводимо аналіз поданої і обробленої пошти, ну, заяв від платників єдиного податку, ми на сьогоднішній день вже маємо поданих таких заяв дві тисячі вісімсот дев'яносто вісім.
Тим, хто хоче у цьому році стати платником єдиного податку, потрібно подати заяву не пізніше двадцять п'ятого січня. До цього часу усі податкові інспекції Закарпатської області у робочі дні працюватимуть до двадцятої години, у вихідні та святкові дні – до шістнадцятої.
Податкова інспекція працює у звичному режимі, без, як кажуть, якихось напруг, тобто ми забезпечуємо нормальний прийом громадян і при ситуації, коли йде трошки більший наплив, ми відповідно зразу реагуємо, залучаємо для роботи з такими платниками додаткову чисельність працівників відповідальних, тобто створюємо додаткові робочі місця.
Перелік необхідних документів на застосування спрощеної системи невеликий. Це заява та розрахунок доходів за попередній рік. Подання інших документів, довідок, дозволів чи договорів не передбачено законодавством. Беззаперечним плюсом нової спрощеної системи називають те, що вперше платників єдиного податку поділено на групи залежно насамперед від обсягів доходу, видів діяльності та кількості найманих працівників. Суттєво збільшено щорічні обсяги реалізації товарів, робіт і послуг, за яких можна застосовувати спрощену систему.
До прикладу, для підприємців першої групи, а фактично це платники, які у дві тисячі одинадцятому році були на фіксованому податку, дозволені обсяги зросли із ста дев'ятнадцяти тисяч до ста п'ятдесяти тисяч гривень. Для другої групи обсяги зросли вдвічі з п'ятисот тисяч гривень до одного мільйона. Для нової третьої категорії платників єдиного податку обсяг становить три мільйона гривень, а для юридичних осіб-спрощенців, платників четвертої групи, обсяг дозволеного доходу збільшився у п'ять разів – до п'яти мільйонів гривень. Із цього року свідоцтво платника єдиного податку буде безстроковим. Досі цей документ спрощенцям доводилося переоформлювати щороку. У податковій просять не зволікати та не відкладати на останні дні подання заяви на спрощену систему оподаткування.
Користуючись нагодою, хочу ще раз нагадати нашим платникам, що до двадцять п'ятого січня включно ми працюємо у подовженому режимі для того, щоб ви могли підійти, подати відповідні заяви на спрощену систему оподаткування і отримати протягом десяти робочих днів з моменту отримання подання заяв відповідні свідоцтва про сплату єдиного податку на дві тисячі дванадцятий рік.
У другій половині випуску ви побачите: чотири свята в один день відзначаємо двадцять другого січня.
День Соборності – це одне із ключових таких державницьких свят в історії України на честь двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Це важлива така дата, хоч реально об'єднати де-факто всі землі тоді не вдалося, тільки де юре, але саме от оця дата надихала наступні покоління борців за українську державність.
Лумшори на водохреща, тиша і спокій ваблять туристів на Перечинщину. двадцять другого січня відзначаємо День Соборності та Свободи України. Цього дня святкуємо дев'яносто третю річницю проголошення Акта Злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки, а також шістдесят шосту річницю створення Закарпатської області в складі України. З нагоди цих політичних свят в облдержадміністрації відбулися урочистості за участі перших керівників краю, голови облради Івана Балоги, голови облдержадміністрації Олександра Ледиди, депутатів обласної ради, представників громадських, ветеранських, молодіжних організацій, релігійних конфесій, національно-культурних товариств, обласних організацій творчих спілок України та інших. Відтак, відповідно до указу президента України, губернатор нагородив закарпатців почесними відзнаками. Іван Балога за багаторічну працю, вагомий особистий внесок у становлення та розвиток краю, активну громадянську позицію з нагоди шістдесят шостої річниці утворення Закарпатської області у складі України та Дня Соборності України почесною грамотою обласної ради та цінним подарунком нагородив відомих діячів. Друга частина свята відбулася на площі Народній біля пам'ятника Великому Кобзарю, де представники влади, громадських та ветеранських організацій поклали квіти до монументу. Адже в розбудову української держави і Закарпаття кожен українець вніс свою частку.
Це велика подія, це свято, це воз'єднання України в цілому як єдине ціле, це воз'єднання Української Народної Республіки з Західною Народною Республікою. І як депутат десятьох скликань ми все робимо для того, щоб ми були єдині, як Схід, так Захід, як Закарпаття, так і Донецька область і так далі. Так що я вважаю, що це надзвичайно велике свято в житті нашої, нашої держави.
В Україні поновлюють туристичні відвідування Чорнобильської зони відчуження. Про це повідомив голова Всеукраїнської асоціації туроператорів Ігор Голубаха. За його словами, вартість екскурсії становить від тисячі сорока гривень. Безпосередньо організацією екскурсій займатимуться туристичні компанії, які можуть пропонувати свою вартість поїздки. Тривалість екскурсії становитиме три години. Маршрути включатимуть міста Прип'ять, Чорнобиль, а також зможуть передбачати можливість побачити станцію. Туристи перед відвідуванням зони відчуження проходять інструктаж. Водночас ніякої спецпідготовки, а також спеціального спорядження не потрібно. Голова Всеукраїнської асоціації туроператорів зазначив, що на сьогодні божевільного попиту на екскурсії до Чорнобиля немає. У перечинському селі Лумшори на Водохреща люди встигли і в гірському потічку скупатися, і в чанах зігрітися. Водолікування у цій глибинці Закарпаття практикують ще з сімнадцятого століття. Зараз стародавній метод залюбки випробовують на собі туристи. Місцеві мешканці гостям тільки раді. Завдяки розвитку туризму у селян є можливість хоч щось заробити. Репортаж із Перечинщини Тетяни Довганинець.
Богом создана красота, сніг упав.
Дід Василь у Лумшорах живе вісімдесят п'ять років. Пам'ятає, як будинки села ховалися ще під солом'яними стріхами. І з того часу багато що змінилося, але людей в селі від цього більше не стало.
Розійшлися по Союзу, розійшлися по зараб- за роботами, рождаємось. Унизилася, як воно видите самі, як є, так що уменшилося, уменшило і уменшило.
Видимість заселеності у Лумшорах сьогодні створюють туристи, які залюбки приїздять у засніжене село. Тим паче, що воно, крім природних даних, має ще й власну родзинку. Це один із славнозвісних лумшорських чанів. Купатися сюди приїжджають люди з усієї України, з-за кордону і, звісно ж, із Закарпаття. Одночасно тут може поміститися четверо, а то навіть і п'ятеро людей. Приїхати в Лумшори і не зануритися у цю купіль – те саме, що взагалі не побувати тут. Зануритися після гарячої води у холод – природна потреба. А от пірнути у крижаний потік без підігріву наважиться не кожен. Та тільки не у водохреща. Є повір'я, що після купелі в освяченій воді ніхто не хворіє.
Не знаю, не було холодно.
Про те, що вода має цілющі властивості, у Лумшорах знали давно. Легенди розповідають, що саме у цьому селі зародилося купання у чанах. Тоді люди занурювалися у воду, аби вилікувати ревматизм і радикуліт.
Спочатку навіть не уявляв, що може стати ізюмінкою саме цього села Лумшори. Спочатку ми надіялися, що це буде гірськолижний туризм, але нестабільні зими, недостатньо снігу інколи, воно не дало такий поштовх розвитку туризму. А саме от розвиток цієї екзотичної бані, купання в чанах, дали сильний поштовх.
Сучасним туристам одного купання замало, тому й доводиться місцевим підприємцям розширювати спектр послуг. Місцеві ж мешканці разом з цим отримують хоча б якусь можливість заробити і урізноманітнити звичний графік.
На Новий рік йшли на турбазу, там дискотека була, там на базі. А так нічого тут.
А що ви вечорами робите?
Телевізор смотримо.
Сьогодні у Лумшорах живуть в основному пенсіонери. Молоді зовсім небагато, ледве з десяток набереться. А єдиний школяр цього села ходить на заняття у сусідні Турички. Ритм життя тут у десятки разів повільніший, ніж в Ужгороді, який звідси не так і далеко, за якихось п'ятдесят кілометрів. Тим не менше, саме тиша і спокій ваблять сюди втомлених цивілізацією туристів.
Наразі це все. Інформаційний понеділок підсумуємо вже о дев'ятнадцятій. Гарного вам дня!